Вечір темніє, сім'я моя поряд, щасливі разом, вечерять пора, та сльози туманять зараз мій погляд. У когось сім'ї уже нема. Кривий Ріг, тут вчора тішився сім'єю, тут тільки вчора вечерять так сідав, зараз ридає над розбитою будівлею і поглядом сім'ю всю вигляда. Були щасливі разом завжди, діток ростили, плани в них були. Та в один ранок розлучилися назавжди, та в один ранок на небо майже всі пішли. Ворожа ракета розбила всі плани, розбила всі мрії, які в них були. А так багато в житті планували, а так багато мріяли вони, а так багато вони добра робили. Теплу їжу бездомним несли, до діток-сиріт з радістю ходили, допомогти готові були завжди. У хаті, де радість лунала, згасла надія, нема сміху там. Там любов завжди вирувала, де щастя було, залишилась одна пустота. Та скільки можна, серце розриває, та скільки можна, зупиніть війну. О Боже, тільки Ти один біль цю знаєш. Дай сили все знести, сам залікуй ти рану цю. Дай сили все знести, бо тільки ти це можеш, бо тільки ти один лікуєш рани всі. Звертаємось до тебе нині, Боже. Тримай нас міцно у руці своїй, тримай нас міцно, пригорни до себе, бо тільки в тобі є утіха ця. Надіємось, Господь, тільки на тебе, бо ти один ведеш нас небеса, бо тільки там нас зустріч знову буде із рідними і близькими для нас, бо тільки там Господь сам зустрічати буде, і буде радісний, щасливий вже той час, і ми забудем горе, всі скорботи, і ми забудем все, що нас болить. На небі закінчиться вже всі турботи, на небі буде вже щаслива мить.
На небі нас зустріне наш Отець Небесний, обніме ніжно, ніжно так всіх нас, то буде день такий чудесний, забудеться горе і біда в той час.